Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Олександра, я кармолог, я працюю з методом матриці долі і системою Таро. Я вирішила таки зробити перший раз experience, записати прогноз на липень місяць. І сьогодні ми поговоримо про воздух, да? Знаки зодіака, які відносяться до воздушної стихії, тобто близнюки, терези і хто тут ще? Водолій, да? Водолій. Ми з вами подивимося декілька сфер: сферу фінансів, сферу відносин, пораду для вас і сферу особистого життя. Теж. Тому таке маленьке уточнення. Карти будете вибирати саме ви, да? Тобто не я, а ви будете вибирати карти. Хочу сказати, що липень, в принципі, дуже активний місяць по нумерології. Він потребує активних дій, проявлення активної життєвої позиції, постановки цілей, досягнення цілей. І, в принципі, коли ви берете своє життя і коли ви берете у свої руки своє власне життя. Тому давайте дивитись. Да? Перша сфера, яку ми подивимось, це фінанси. Да? Що принесе у фінансовому плані липень для водоліїв, близнюків і терези. Да? Я беру три карти. Ось такі три карти у мене. Ви можете зупинити моє відео і вибрати карту по серцю, да, яка, ну, на яку вас прямо тягне. Да? Вибирайте. І так, якщо ви вибрали ось цю крайню карту, це у нас старший аркан справедливість. Тобто в фінансовому плані ви получите по заслузі, да? Тобто по заслузі за свої старання у минулому. Тобто получите якусь премію, якусь навіть підвищення, да? Кар'єрний зріст. Можете отримати якісь нові папери, премії, якісь виплати, да? Щось пов'язане з цими, якісь государственні, да, органи, щось буде вирішувати, витрачати гроші там на бухгалтера або на якісь там, будете робити собі загранпаспорт, припустимо, ну, витрачати гроші на щось офіційно, платити податки, да, щось там буде з податками. Але, в принципі, може скласти все в вашу пользу. Да? Якщо ви вибрали середню карту, це у нас карта місяць, луна. І тут може бути така ситуація дуже, ну, непостійна, да? Тобто якась ситуація мутна з грошима, тобто щось вам можуть не виплатити. Якась ситуація, що вас можуть обманути, ви можете залізти у борги.
Хтось вам не віддасть гроші, якщо хтось повинен. Тобто, якщо ви в цей місяць підписуєте якісь офіційні папери, якісь папери, пов'язані з грошима, дуже перевіряйте, тому що вас хтось може обманути на деньги, да? Щось можуть у вас навіть вкрасти. Ну, ми не будемо говорити прямо про негатив, але щось таке може бути, і вам потрібно до цього дуже бути готовим, що перевіряйте все, да? Тобто дивіться, що ви підписуєте. Якщо ви вибрали третю карту, це у нас четвірка мечів. Тут може бути, знаєте, така історія, що вам треба перепочити від роботи, перепочити від, ну, тобто піти в відпустку. Тому що на стандартній колоді Вейта четвірка мечів – це людина лежить, да, тобто вона відпочиває. Ця ситуація, коли, а на цій колоді ця ситуація може означати, що ви не бачите, як вирішити якусь ситуацію там на роботі з фінансами, але вам якраз ви обмежені цією ситуацією, ви не можете якось вплинути на цю ситуацію, і ви якось, ну, закріпачені в цьому. Тобто вам треба зняти рожеві окуляри, побачити, розвернутись навкруги і побачити цей вихід, але він якраз є. Тобто ось так. Давайте подивимося особисте життя, да, для близнюків, водоліїв і терези. Да, особисте життя. Особисте життя. Вибирайте карту. Якщо ви вибрали цю карту, це у нас туз мечів. Для вас відкриваються нові можливості. Якщо ви самотні, самотня, у вас може з'явитись нова людина, нове спілкування, нові відносини. Да? Тобто шанс на вирішення якогось питання. Якщо ви у відносинах, якраз, ну, цей шанс на вирішити ці питання всі, щось нове привнести у свої відносини. Да? Якщо ви вибрали карту середню, тут у нас п'ятірка пентаклів. Тобто вона більш не про почуття, тобто вона більш про те, що ви будете якось страждати, ну, якось будете не те, що з розбитим серцем, а як будто вам або, ну, вас предали, да, або вам щось погане зробили, ви ще страждаєте по минулим відносинам, якийсь затяжний такий період конфліктів у теперішніх відносинах може бути. Да? Тобто якась така ситуація з конфліктами і з тим, що ви, ну, буде не прям дуже класно. Да? І вам ця карта потребує, щоб ви, знаєте, Ну, період, який треба перечекати. Ось так. Якщо ви вибрали третю карту, ой, у нас тут сімка кубків. Бачите, тут жінка лежить, їй сниться дуже багато, і дракони, і коштовності, і що її там хтось спасає, і якісь страхи, тобто ілюзії, ця карта ілюзій. Да? І вона говорить, що ви можете перебувати у ілюзіях в липні щодо реального положення справ. Положення справ з теперішнім партнером, з новим партнером, просто хотіти, мріяти про відносини, але ця карта не говорить про те, що вони будуть. Да? Буде щось, можливо, буде щось, але це буде все не те. Це буде, як, знаєте, в рожевих окулярах. Ви собі придумали один сценарій, а людина насправді виявиться іншою, припустимо. Да? Тобто якась така ситуація. Давайте подивимося, які події вас можуть чекати у липні місяці. Так, близнюки, терези, водолії. Що там може по подіям бути, да? Вибирайте карту. Якщо ви вибрали цю карту, це у нас сімка жезлів. Тут вона говорить про те, що буде така ситуація конфліктна, можливо, що вам прийдеться відстоювати свої кордони, боротися за місце під сонцем, відстоювати себе, боротися з конкуренцією, да? Тобто якась ситуація, яка буде потребувати, щоб ви почали боротись. Да? І ви тут можете виграти тільки ось таким напором і сильною енергетикою і впевненістю, що ви робите все правильно. Якщо ви вибрали середню карту, це у нас вісімка пентаклів, тобто вона говорить про плідну роботу, про саморозвиток, про те, що, можливо, якась подія пов'язана з фінансами, з роботою, да? Тобто ви заробите якісь гроші, якісь не те, що нове, ну, тобто ви будете працювати, ви будете саморозвиватись і може захочете щось змінити, щось нове додати у свою роботу, да? Тобто, тому що тут малюють нове тату, да, на цій карті, тобто ви захочете щось змінити у своїй роботі, да? Щось привнести. І далі у нас така подія, як лицар мечів, якщо ви обрали цю карту. Тут може бути поїздка, тут може бути така ситуація, яка буде потребувати моментальних рішень, да? Тобто дуже якісь динамічні події можуть бути у вашому житті. Бачите, тут лицар, він як охороняє те, що він здобув. Тобто ситуація може бути пов'язана теж з тим, що вам треба бути дещо жорсткішим і дещо відстоювати свої кордони також. Да? Тобто захищати те, що ваше. Ця карта також може означати поїздку, стремительні якісь події у вашому житті. Так, і давайте подивимося пораду для вас. Порада від карт на липень місяць для близнюків, Терези, Водоліїв. Вибирайте карту. А я поки що повідкриваю ці поради. Прямо буду вам зачитувати. Якщо ви вибрали цю карту, це у нас шістка мечів. Бачите, тут людина, яка сидить за комп'ютером, вона шукає нові шляхи для вирішення своїх питань. І на задньому плані карта світу, якісь там маски африканські. Тобто це порада, можливо, поїхати в іншу країну, поїхати на відпочинок, відкрити для себе нові місця. Ну, тобто щось нове привнести у своє життя. Написати комусь, да, поновити з кимось спілкування, можливо, да, якщо ви це так відчули. Так, що тут у нас шістка, да? Прояви цікавість до нового незвіданого, відправляйся у зміни, карта змін, да, щось ви повинні змінити, змінюй своє мислення і позбавляйся минулого і відправляйся у нове. Це порада така. Якщо ви вибрали середню картку, тут король мечів. Да? Король мечів говорить про таке холодне мислення дещо. І він, знаєте, навіщає бабусю свою. Да? Тобто, можливо, вам треба провести час з родиною в цей місяць, навестити своїх родичів, припустимо. Що тут ще? Можливо, це король, який у вас на порозі стає, да? Якийсь у вас з'явиться король. Так, що тут ще може бути? Зараз ми зачитаємо. Так, показуй силу свого інтелекту, впливай на думки людей, будь авторитетом для інших. Тобто, можливо, буде якась ситуація, коли ви повинні допомогти іншим. Да? Тобто ця людина, вона старша, вона ну, ментально, да? Вона старша, вона може допомагати, вона може допомогти оцій, да, людині, яка в інвалідному візку. Тобто такою людиною можете бути ви. Ви в липні місяці повинні допомогти комусь. Да? І якщо ви вибрали третю карту, це у нас двійка жезлів.
Тут така двійна історія, тобто тут ви можете стояти перед вибором, тобто ви можете бути перед вибором чогось, і вам треба звісити всі за і проти, і прийняти для вас ну, рішення, яке ви відчуваєте серцем. Да, це у нас жезли, зараз ми зачитаємо. Так, порівняй варіанти, обирай нове незвідане, йди у розвиток, розширюй свій кругозір, подивись далі, ніж власний сьогоднішній досвід. Тобто, да, ця карта ще може означати щось нове привнести також у своє життя. Піти на танці, піти там заспівати, припустимо, да? Ну, щось таке собі, припустимо, зробити, що ви давно мріяли, да? Тобто проявити таку цікавість до нового. Все ж таки виконати оцю свою мрію, можливо. Ось такий у нас получився прогноз. Буду вдячна за лайк, за підписку. Я дуже рада, що ми з вами, що в мене вже є підписники тут на Ютубі. Дуже буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Це був мій такий перший досвід у прогнозах. Якщо вам сподобається ця рубрика, ми її будемо повторювати кожного місяця. Тому всім дякую і пока!